Доброго дня, шановні глядачі каналу Юридична компанія «Домправо». Оскільки канал з самого початку був більш створений по захисту прав на нерухомість, таких правових моментів і всього, що з ним пов'язано, продовжуємо цю тему щодо купівлі-продажу. Питання таке, чи можливо зняти з реєстрації колишнього власника квартири? Відповідь однозначно можливо, як, що і чому далі. Чому багато питань таких виникає, дуже багато, тому що продають люди, які десь там за кордоном знаходяться, виписують довіреність, а знятися з реєстрації, виписатися не можуть по довіреності. Ну там військові квитки, так далі і тому подібне і тощо. Тому дуже багато таких питань. Ну, таке ключове питають, всі чули, що можна зняти колишнього власника з договору, а на якій підставі? Є у нас такий, такі правила реєстрації місця проживання в Україні там, від дві тисячі шістнадцятого року. Відповідно до пункту, тут двадцять шостого мушу читати, проживання колишнього власника здійснюється на підставі заяви особи, тобто нового покупця, і документу, який надавав колишньому зареєстрованому там проживати там. В даному випадку це який позбавив його права проживання. В даному випадку це договір купівлі-продажу, тобто що квартира продана. Зняти колишнього власника з реєстрації, виписати по народному можна в той же самий день. Воно там буде день, два, три, вроді до п'яти. Але йдете в ЦНАП, подаєте заяву, подаєте новий договір і чекаєте, його там нема. Які юридичні ризики, якщо ви його не знімете з реєстрації? Ну, ніхто не знає, як в кого в житті поведеться. Можливо, старий власник нічого і не купить, а далі по старій пам'яті зареєструє дитину, наприклад, місце проживання з собою. І тоді вже вам ніякий ЦНАП не допоможе, будете змушені йти в суд. Так, дякую вам за увагу. Будуть питання, пишіть в коментарях. Якщо є питання по юридичному супроводу, звертайтеся. З повагою, адвокат Володимир Клим.